Про передачу в постійне користування релігійній організації «Релігійна громада Помісна церква Євангельських християн Баптистів, Дім хліба, селище Баришівка, Броварського району, Київської області, земельної ділянки для будівництва та обслуговування будівель громадських та релігійних організацій, постійне користування, е, так, площею дванадцять соточок для будівництва та обслуговування будівель громадських та релігійних організацій за адресою вулиця Софійська, тридцять чотири А, селище Баришівка, Броварського району, Київської області. Цільове призначення змінено на для будівництва та обслуговування будівель громадських та релігійних організацій. Приміщення в них не житлове, тобто ну, просять постійне.
Є запитання, пропозиції? Голосуємо, хто за, одноголосно.
Договір оренди припинено з нами. Так, наступне питання.
П'яте.
Про звільнення від сплати орендної плати за земельну ділянку Стрельнікова М П. Значить, до нас із заявою звернулася дружина Стрельнікова Михайла Петровича. Дружину звати Олена Олегівна. Прошу припинити договір оренди земельної ділянки, яка в користуванні чоловіка, зниклого безвісті Стрельнікова Михайла Петровича за адресою село Перемога, вулиця Хрещатик, сімдесят В. Договір оренди земельної ділянки зареєстрований за номером п'ятдесят п'ять сімдесят чотири двадцять п'ять вісімдесят один від шістнадцятого дванадцятого дві тисячі двадцятого року.
Зрозуміло.
Є сповіщення, дійсно, що Стрельніков Михайло Петрович, да, про зник безвісті сімнадцятого травня двадцять п'ятого року.
На, на війні, да. Є запитання, пропозиції?
Та немає питань ніяких.
Там старий магазин, взагалі він в користуванні. Так. Наступне питання про надання дозволу ФОП Гресь Кирилу Валерійовичу на розміщення тимчасової споруди для провадження підприємницької діяльності на земельній ділянці за адресою вулиця Центральна, шість А, тимчасова споруда номер один, селище Баришівка, Броварського району, Київської області. Це тимчасова споруда, торгове наше містечко.
Ні, та зрозуміло.
Це зрозуміло.
Є запитання, пропозиції?
Ну, це тридцять квадратних метрів.
Голосуємо, хто за.
Так.
Одноголосно.
Наступне питання про надання дозволу ФОП Гресь Кирилу Валерійовичу на розміщення тимчасової споруди для провадження підприємницької діяльності на земельній ділянці за адресою вулиця Центральна, шість А, тимчасова споруда номер два, селище Баришівка, Броварського району, Київської області, тридцять квадратів.
Є запитання, пропозиції? Голосуємо, хто за.
Так, наступне питання про надання дозволу на розроблення технічної документації щодо інвентаризації земельних ділянок під господарськими будівлями і дворами в селі Маслівці Броварського району Київської області загальною площею одинадцять дев'яносто два гектарів, майже дванадцять гектарів, для ведення товарно сільськогосподарського виробництва. Значить, з клопотанням звернулося ТОВ «Рубі Роуз Агріколь Л Т Д», щоб надати дозвіл на розроблення технічної документації, хочуть сформувати земельні діляночки, тут вийде у них чотири земельні діляночки для подальшої передачі в оренду. На цій земельній ділянці є їхнє майно. Документи всі тут приложували, все є у власності майно.
Тоді питань ніяких немає.
Є запитання, пропозиції?
Немає.
Голосуємо, хто за. Одноголосно. Все. На сьогодні порядок денний вичерпано. Засідання комісії можемо як, закрити і припинити. Таня, як правильно?
Закрили.
Закрити. Всім дякую.
Дякую.